Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я приготую кейк-попси. Бисквіт для них я вже приготувала. Сам рецепт і процес приготування бисквіта я не показувала, так як на каналі є дуже багато різних рецептів бисквітів на будь-який смак. І також кейк-попси можна приготувати по якомусь із тих рецептів. Детальний рецепт саме цього шоколадного бисквіту я напишу під цим відео. Кому цікаво, швиденько розкажу, як я готувала саме цей шоколадний бисквіт. Яйця та цукор збивала 7 хвилин до пишності та побіління маси. Потім в два прийоми додала просіяне борошно та какао. Добре все вимішала і у формі бисквіт відправила в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Після випікання бисквіт добре остиг, я його розрізала на дві частини ось так. І зараз за допомогою блендера буду перебивати його у дрібну крихту. Крихта готова. Відкрила банку згущеного молока, це домашня варена згущенка. Ви беріть будь-яку згущенку по вашому смаку. Я люблю додавати в кейк-попси просто саму згущенку без вершкового масла. Ви можете перебити масло і згущене молоко і таким кремом заправити бисквітну крихту. Так, додам ось так 4 повні столові ложки і все добре перемішаю. Мені вистачило 4 столові ложки згущенки, прям такі повненькі ложки набирала. Ось така маса в мене вийшла. Зараз буду формувати кейк-попси. Кейк-попси я сьогодні буду робити у вигляді морозива за допомогою ось такої силіконової форми і у вигляді шариків. Класичні, скажімо так. Наповнюю формочки і за допомогою ложки добре все втрамбовую. Далі продіваю дерев'яні палички. Все, перша порція готова. Далі роблю кейк-попси у вигляді кульки. Роблю такого, знаєте, не дуже великого розміру. Не буду важити грами, але такі середні кульки роблю, не дуже сильно великі. Ось такі.
Щоб було краще зрозуміло, я беру ось так повну чайну ложку маси і скатую в шарик. Заготівки відправляю в морозильну камеру на 10 хвилин, або ж можна відправити в холодильник на 25 хвилин, для того, щоб вони трішки застигли. Поки застигають заготівки для кейк-попсів, я розтопила темний шоколад, додаю сюди 5 столових ложок олії без запаху і все добре вимішую. Олію додаю для того, щоб шоколад був більш таким рідким і легше було покривати кейк-попси. Шоколаду в мене тут приблизно 400 грам, можна використовувати як темний шоколад, так і молочний або ж білий. Все за вашим смаком. Зараз в охолоджені круглі заготівки я буду вставляти палички ось таким способом. Вмакнула в шоколад і потім ось так в кейк-попс. Заготівки з паличками побули в холодильнику приблизно 5 хвилин, для того, щоб палички, знаєте, так добре застигли. Тепер все покриваю шоколадом. І посипаю посипкою. Ось такий гарненький кейк-попс в мене вийшов. Дістала я формочки з такими кейк-попсами з морозилки і зараз попробую гарненько їх дістати звідси. Далі покриваю кейк-попси шоколадом. Звичайно, такі ескімошки зручно покривати шоколадом, коли він в склянці. Раз окунули і все. Це так, порада. Так просто вам буде зручніше.
Розтопила білий шоколад і буду покривати ескімошки за допомогою кондитерського мішка ось так білим шоколадом. Також покриваю білим шоколадом кейк-попси, які не посипала цукровою посипкою. Як ви помітили, я встановила кейк-попси в шматочок листа пінополістирола, мені так зручно просто. Після того, як шоколад застигає на кейк-попсах, звичайно, я їх виймаю з цього листа і складаю в гарненьку склянку. Ось так швидко та просто я приготувала смачні кейк-попси. Раджу теж приготувати вам таку смакоту для своїх рідних, я впевнена, всім сподобається, тому що це дійсно нереально смачно. Ну що ж, буду пробувати цю смакоту. Дуже-дуже смачно. Звичайно, всередину в начинку можна додати горішки, родзинки, все за вашим смаком. Я поки зніму це відео, наїмся, бачу кейк-попсів, але чесно скажу, я їх теж дуже-дуже полюбляю, не тільки дітки, тому що це реально смачно. Раджу теж вам приготувати цю смакоту для своїх рідних, для своїх діток, для своєї сім'ї. Готуйте із задоволенням. Як ви вже побачили, ці кейк-попси готуються дуже швидко і просто. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго та до зустрічі в новому кулінарному відео.